Так, збудження. Коли ми говоримо про збудження, ми маємо на увазі мозок людини в першу чергу. Чому? Тому що збудження – це електрична діяльність всередині нервової системи людини, тобто і центром, осередком цього всього є мозок. Так? Звичайно, є органи чуття, з яких починається ця якби діяльність. Тобто, коли ми до чогось доторкаємося, щось бачимо, щось чуємо, ця діяльність починає якби утворюватися певні імпульси електричні, вони йдуть в мозок, в мозку обробляються. В мозку не збудження, яке йде з зовнішнього середовища через збудження органів чуття, переходить в мозок, в мозку теж з'являється певне збудження. Що таке збудження в мозку? Мозок за що відповідає? За нашу діяльність внутрішню і зовнішню, тобто діяльність рухова, да, рухати м'язами, діяльність внутрішніх органів, щоб вони правильно працювали. Це також і наші почуття, і це також наші думки. Тобто все робиться за допомогою певних збуджень, які потім за допомогою збуджень нейрони мозку починають створювати певні зв'язки. І завдяки цій будові зв'язків у нас з'являється якась будова всередині мозку. І завдяки цій будові ми починаємо вчитися з самого воно, як після народження, навіть перед народженням, ми вчимося взаємодіяти з цим світом через сукупність збуджень, які в нас є. В залежності від того, яке збудження у нас виникає в мозку, відповідно до цього ми думаємо, ми відчуваємо і ми відповідаємо. Тобто, якщо сказати так, то діяльність у мозку є збудження, така сукупність великих-великих збуджень, тому що мозок не може працювати без збуджень. Так? Якщо ми заберемо в людини її відчуття, рухові, слухові, зорові відчуття, ну, всі ці смакові, нюхові, так, внутрішньом'язові, так, то мозок людини почне створювати дійсність. Навіть якщо він не буде отримувати ніяких даних з зовнішнього середовища, він буде працювати все одно в такому стані, тому що він живе, він живиться цими збудженнями. Але і що відбувається, наприклад, ми щось бачимо, у нас виникає збудження, і у нас виникають певні почуття. От в залежності, які почуття виникають, з'являється такий зв'язок, наприклад, якоїсь речі з тим, що відбувається в нас в голові. Да? Там, наприклад, якщо це щось добре, то в ділянці, де є, яка відповідає за добрі почуття, Так, з'являється певний якби осередок таких збуджень. Якщо ці збудження тривають певний час, там з'являються стійкі зв'язки. І отак от постійно, куди ми не йдемо, всюди виникають оці збудження. І ці збудження, рахуйте, що керують нашим життям. Тобто, в залежності від того, які у нас почуття виникають, так ми і будемо відповідати навколишньому світові. Яке збудження, така і відповідь, так? Ну, ми, як розумні істоти, так, кажемо, що ми люди і ми вміємо вибирати відповіді. Тобто тварини, вони більш-менш такі передбачувані, вони не можуть собою керувати, майже не можуть, так? І вони живуть в такому світі, чисто так, як записано, так воно йде. А людина має право вибирати. Але наскільки це правда? Тобто, якщо подивитися на збудження, так, це здебільшого це, ну да, це ясно, що ми отримуємо щось ззовні, але оце збудження, воно утворюється завдяки чому? Ну, ясно, що отримуємо з зовнішнього середовища, але саме збудження як тримається? Тобто воно тримається завдяки тому, що воно десь виникло і воно підтримується. Підтримується. Наприклад, якщо наприклад, ми про щось думаємо, якщо ми перестанемо про це думати, да, збудження саме по собі почне поступово-поступово затухати. Якщо ми думали про це мало, значить зв'язки між мозковими клітинами, вони, якщо це мало часу, то тоді вони дуже швидко пропадають. Раз ми про щось подумали, раз, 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 і воно бах і пропало. Наприклад, якщо ми щось відчуваємо погане, з нами щось погане сталося, ми щось відчули, але ми це не підкріплювали всередині себе, да, і ззовні воно не підкріплювалося, воно так раз спалахнуло і пропало. Але коли ми кажемо про якийсь час збудження, тобто збудження, яке працює довгий час, то потім з'являються певні зв'язки між клітинами мозку, так, і ці зв'язки будують нашу дійсність, можна так сказати. Тому що якщо ми постійно відчуваємо страх, то цей страх поступово починає ставати нами самими. Якщо ми відчуваємо, якщо ми слухаємо кожного дня одні й ті ж самі думки, якісь погляди, то ці погляди починають ставати поступово-поступово нашими, якби, частиною нашого життя. І оце все починається. А все починається з чого? Зі збудження. Збудження, збудження, збудження. Ми щось чуємо, ми відповідаємо, ми щось бачимо, ми відповідаємо, ми до чогось торкаємось, ми відповідаємо. Це викликає в нас певні почуття і думки.
І дуже важливо зрозуміти одне, що оці от збудження, вони направляють наше життя, і які будуть збудження, таким буде наше життя. Тобто, якщо ми хочемо змінити своє життя, ми мусимо змінити ці збудження. Да? Тому що якщо ми будемо відчуватимемо постійно якийсь страх, то як би ми не хотіли бути щасливими, поки ми не подолаємо цей страх, ми не подолаємо, ну, ми не зможемо бути щасливими, тому що страх, він просто залізає в нас і починає нас, як би сказати, <laughs> нами володіти. І, що ще важливо, в збудженні завжди думки пов'язані з почуттями. Тобто вони завжди, коли є дуже сильне збудження, да, дуже сильне всередині, воно просто